Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day, we should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І сьогодні я знімаю доволі незвичне відео, тому що мені потрібно вам багато чого розказати. На фоні я буду збирати речі і облаштовувати будинок, <laughs> можна так сказати. Ну, а я не буду затягувати і скоріш почнімо. Ну, і як ви вже могли зрозуміти, в своєму останньому відео я говорила, що мені набридла моя ос Ніка. Так, як це дивно не звучало, але так, я знімаю з нею вже більше року. І, ну, вона мені реально набридла. І знаєте, до того, як я почала знімати току, я грала з персонажами, які доросліші за мене. Тобто вони ходили на роботу, або в університет, або ж навіть мали своїх дітей. І знаєте, мені за весь цей час набридло грати просто за персонажів доросліших за мене. Тому я вирішила, можна так сказати, зробити експеримент. І один місяць я буду знімати зі своєю іншою ос. Вона буде підлітком, і їй буде майже чотирнадцять років. Я хочу познімати з нею і відпочити від Ніки, тобто від моєї ос. Е, але цю нову ос теж буде звати Ніка, тому, в принципі, нічого не поміняється. Ну, як сказати, поміняється її життя і сама вона. Ну, в принципі, її характер залишиться в неї. Так, можливо, ви скажете, що я копіюю Неонтоку, але я її розумію, тому що їй також набридла її ос, і мені також <laughs> набридла моя ос. І знаєте, якщо вам сподобається нова ос, і якщо, ну, в мене буде якийсь, не знаю, більший актив, то тоді я залишу ос свою нову, і вона залишиться в мене на каналі. Але, можливо, все зміниться, і я просто відпочину від своєї ос, і потім знову до неї повернуся. Знаєте, і мені якось шкода прощатися з Нікою, тому що я дуже багато обробок зняла з нею, майже, можна сказати, всі відео я знімала також з нею. І знаєте, трохи шкода покидати весь цей труд, але все ж таки людям набридає те, що вони роблять постійно, і це сталося зі мною. Насправді, я хотіла зробити опитування в Ютубі і запитати вас, чи хочете ви, щоб я змінювала свою ос. І... Але я подумала, що типу це буде лишнім, і краще вже буде сказати все в відео. Е, якщо комусь не подобається цей, можна так сказати, експеримент, то, будь ласка, вас тут ніхто не тримає, е, можете повертатися через місяць.
Ось. Що можу сказати про свою нову ос? Ем, вона буде жити зі своїми батьками, тому що вона ще підліток, можна так сказати. Ну, коротше, їй тринадцять років, і в неї є молодша сестра. Ну, в принципі, мама, тато і їхня тваринка. В принципі, все. Е, ви, напевно, вже могли побачити спойлер і побачити, що вони живуть в трьохповерховому будинку. І скоро я зніму на нього рум-тур. Ну, але не повністю по всьому будинку. Ну, коротше, ви самі побачите. Ну, в принципі, я не знаю, що ще можна сказати. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па!